Вітаю, друзі! десяте липня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні поговоримо про наші перспективи повернути території і відбити російського ворога з території України. Але я роблю цей зараз аналіз на підставі матеріалу, який вчора був опублікований у виданні The New York Times. Звертаю вашу увагу, сьогодні десяте липня, а матеріал опублікований вчора дев'ятого липня. Чому це так важливо? Тому що сьогодні у Вашингтоні проходить другий день саміту Північно-Атлантичного альянсу, а вчора дев'ятого числа фактично він відкрився, взяв свій старт і триватиме він до одинадцятого липня. Тому поява цього матеріалу, як на мене, абсолютно не випадкова. А називається він наступним чином. Офіційні особи Сполучених Штатів Америки стверджують, що Росія навряд чи забере набагато більше українських територій. У самому матеріалі, скажу наперед, мова йдеться про те, що сьогоднішня стратегія наших західних партнерів стосовно стримання російської агресії правильна. Але є певні зауваження, і я про них зараз обов'язково вам розповім. Тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, тому що ця інформація, як завжди, варта вашої уваги і уваги ваших знайомих. Отже, з чого я, власне, хотів би розпочати, аналізуючи цю публікацію, і акцентую вашу увагу на тому, що вона опирається на коментарі двох експертів. Один, прізвище його Майкл Кофман. Я точно знаю, що навряд чи вам щось скаже одне і друге прізвище, але важливо їхні посади. Майкл Кофман – старший науковий співробітник програми Росії та Євразії фонду Карнегі. І другий експерт Ерік Чіарамела, колишній співробітник розвідки, який зараз є експертом з України, співпрацюючи з паном Кофманом у фонді Карнегі за міжнародний мир. До речі, Кофман нещодавно відвідав Україну. І якраз це додає ваги матеріалу, хоча він і опублікований в New York Times, багато колег називають це видання таблоїдом, менше з тим, я ж все-таки акцентую на тому, що дуже часто в цьому виданні публікуються матеріали, які вартують уваги і вони правдоподібні. І сьогоднішній, точніше вчорашній, точно такий самий. Про що ж, власне, йдеться мова? Там пишеться про те, що лідери НАТО сьогодні на саміті можуть сказати, що їхні зусилля щодо зміцнення України працюють. Ну і дійсно, третій рік йде широкомасштабне вторгнення. Україна встоює, вона не втратила незалежність, як сказав Джозеф Байден, вона була вільною до вторгнення, залишається нині вільною і буде після завершення війни, після перемоги. Але якою буде перемога, в цій статті пишуть, такий варіант не дуже привабливий. І наголошують на тому, що Україна може формально не повернути всі території, але війна завершиться.
Разом з тим, вони наголошують на тому, що Росія навряд чи досягне значних територіальних здобутків у майбутньому, тому що допомога Україні надходить, вона буде надходити ще більше, а саміт Північно-Атлантичного альянсу якраз стане такою точкою відліку збільшення допомоги для України. Бо вже сьогодні були зроблені оголошення, це не з цієї статті говорю, а з того, що сьогодні, власне, відбувається, про передачу додаткових систем протиповітряної оборони, навіть відправки літаків еф шістнадцять. Я детальний огляд саме перших результатів саміту НАТО <clears throat> робив сьогодні у себе на каналі. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. Також у цьому матеріалі говориться про те, що попри те, що Росія накопичує свої війська, намагається збільшити армію, але вона ніяк не може досягти значних успіхів, наприклад, наводять Харків, який так і не змогли вони захопити. А наступ на сході після взяття Авдіївки фактично провалився. Хоча, як ми бачимо по карті Deep State і по офіційних повідомленнях з Генерального штабу, то бувають якісь незначні успіхи у росіян. Так само буває, що і ми повертаємо під контроль України окремі населені пункти. Але все це відбувається на переконання авторів матеріалу через те, що на Росії проблеми, тому що нібито санкційна політика Заходу працює, нібито обмежують Росію у можливості накопичувати свій наступальний потенціал, нібито, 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 але недостатньо на сьогоднішній день, вже як на мене, то Захід вживає заходів для того, щоб максимально зменшити спроможності Росії проводити війну і далі. Але вони це можуть зробити. Значить, роблю висновок я, що сьогодні на Заході така стратегія. Війна стосується загалом, пишуть автори матеріалу, усього майбутнього, і в тому числі майбутнього України в НАТО та Європейському Союзі. Ну, бо дійсно, в залежності від того, чи стане Україна членом Альянсу і членом Європейського Союзу, у великій мірі буде визначатися майбутня геополітична карта. Але НАТО стурбоване зараз тим, що Росія все-таки має спроможності підтримати свій наступальний потенціал, завдячуючи співпраці із Північною Кореєю, Іраном та Китаєм. Втім, як ви добре знаєте, це все поки що риторика з Заходу і з НАТО, достатньої санкційної політики щодо цих країн не застосовується. Я вважаю, що, до прикладу, проти Північної Кореї і Ірану якусь санкційну політику потужну проводити ефективно дуже складно, бо це такі країни, які більше замкнуті в собі. А от з Китаєм можна було працювати, але не допрацювання дуже серйозно, тому що я роблю припущення, що Сполучені Штати Америки зараз дещо побоюються ескалації у відносинах із Китаєм. Не готові вони до цього, цього сьогоднішнього дня, але і Китай також не готовий. От що, власне, пишуть аналітики, яких згадують у матеріалі. Українські сили розвантажені, попереду їх чекають важкі місяці боїв, але великий прорив Росії зараз малоймовірний. А другий аналітик говорить про те, що за останні вісімнадцять місяців стало ясно, що ні Росія, ні Україна не мають можливості істотно змінити ситуацію на полі бою. Тобто, фактично можна зробити висновок, що сьогодні стратегія Сполучених Штатів Америки і їхніх західних, і наших західних партнерів, вона для них зрозуміла і вона прийнятна. Бо в той момент, коли Україні допомагають, то Україна не програє, а Росія не може захопити територію. Україна, отримуючи озброєння, зменшує спроможності Росії і не дає можливості Росії розпочати якісь атаки на країни НАТО, наприклад, країни Балтії чи країни е, Східної Європи, як то Польща, тому що провокації на білорусько-польському кордоні мають місце і дуже часто. Разом з тим, у Сполучених Штатах Америки, як пишуть автори матеріалу, є повне розуміння, що і США, і союзникам потрібно буде зробити довгострокові інвестиції, щоб дати Україні можливість утримувати ці свої позиції, виснажуючи Росію. Тому що на сьогоднішній день таких інвестицій недостатньо. І дійсно, одним із документів, який буде підписаний за підсумками саміту НАТО, це буде документ, який буде підписаний усіма країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, який зобов'яже їх більше витрачати на В П К. Тому і інвестиції в Україну будуть більші і стабільніші, і довготриваліші. Але про якісь часові рамки, коли це може завершитися, в матеріалі не йдеться, і на саміті НАТО в перший день не сказано також про це ні слова. Але, як е, зважує, до прикладу, пан Чіарамелла, один із експертів, якого згадують в статті, що це все дуже нестабільний сценарій. Тому західним лідерам також дійсно потрібно зосередитись на інтеграції України в європейські та трансатлантичні структури безпеки. Бо це буде найбільшою гарантією, фактично можна зробити висновок із його коментаря, стабільності безпеки у Європі. Якщо Україна не буде членом Є С, якщо Україна не буде членом НАТО, то про стабільність говорити не доводиться в принципі. Якщо з Європейським Союзом все в принципі зрозуміло, до дві тисячі тридцятого року ми точно будемо членом Є С, то з НАТО ситуація вкрай складна. Єнс Столтенберг сьогодні, під час першого дня саміту НАТО, відповідаючи на запитання журналістів, сказав, що сьогодні Україна не може бути членом Північно-Атлантичного альянсу через відсутність консенсусу серед учасників країн НАТО. Ну, проти виступають, ви знаєте, Сполучені Штати Америки, Угорщина точно буде проти, але Угорщина не потрібно, достатньо США і Німеччини. Якщо Німеччина про це тихо мовчить, то в США конкретно говорять, ну, не на часі. І деякі чиновники також говорять у Сполучених Штатах Америки, що навіть формально не повернувши свою землю, Україна все одно може вийти переможцем у війні, наближившись до НАТО та Європи. Це такий тонкий натяк сьогодні на те, як можуть проходити переговори України і Росії, що може стати предметом домовленостей. Те, що я вам розповідав раніше, що, мовляв, буде підписаний якийсь договір, території, які контролює Росія, не будуть визнаватися за Росією ні Україною, ні нашими партнерами, але може бути припинена гаряча фаза війни.
Але, як пишеться у цій статті, зараз не час для таких переговорів, тому що абсолютно очевидно, що за підсумками саміту НАТО Україні передадуть чимало озброєння. І це і системи П П О, це і літаки F шістнадцять, це і броньована техніка, це і додаткова кількість снарядів, що може суттєво змінити ситуацію на полі бою, але не настільки, щоб ми, наприклад, повернули всі території під свій контроль. Хоча, до прикладу, скажу таку одну ремарку від себе особисто, з Кримом би я не поспішав би робити такі висновки, там сценарій може бути іншим, я робив уже свої прогнози стосовно спроб ГУРу повернути все-таки Крим під свій контроль в результаті наземної військової операції. І морської, і наземної, і повітряної, там буде операція з усіх боків. Але за цим будемо слідкувати. Тому такий цікавий матеріал виходить саме у виданні New York Times напередодні, точніше в день відкриття саміту НАТО. І, як на мене, не випадково. Він чітко змальовує зараз ситуацію, яка складається на полях. І я вам хочу сказати, на полях саміту, що аналізуючи заяви, які я робив от у попередньому відео, ну, абсолютно все співпадає. Я мав на меті вчора зробити огляд цього матеріалу, але ви знаєте, я не жалкую, що відтермінував його на один день. Сьогодні співпадіння фактично на дев'яносто дев'ять відсотків. Але до завершення саміту, а саме одинадцятого липня, можуть бути певні корективи, але незначні. Знову ж таки, незначні, друзі, втім, це не означає якусь катастрофу для нас. Нам дійсно треба робити правильні висновки сьогодні зі спілкування з західними партнерами. Зокрема, сьогодні Зеленський утримався від участі в урочистому відкритті саміту НАТО. Це також показовий момент, що, як на мене, означає, що більше, аніж на військову допомогу Україні не варто розраховувати. Втім, нам потрібно робити свої висновки і вже на третій рік широкомасштабного вторгнення революційно перезапускати В П К. Бо, як показує практика, використання безпілотних літальних апаратів для ударів по нафтобазах російських вглиб території приносить Україні чимало профіту саме у питанні військовому. Друзі, напишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте з приводу такого матеріалу і перших підсумків проведення саміту НАТО першого дня. Як би ви поєднали оцю всю історію? Чи дійсно цей матеріал New York Times він виглядає як пропагандистським, чи це лише мені так видається? І що він, власне, мав на меті? Які перспективи ви далі бачите? Дякую вам за те, що ви підписуєтесь, дякую за те, що ви коментуєте, дякую за те, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!